Вітаю, шановні друзі! Для всіх, хто їде в Німеччину, дуже важлива інформація, відповіді на актуальні питання, які мені пишуть. Перше, це чи можу я, як людина, яка приїжджає в Німеччину, вибрати табір? Да, ви можете вибрати табір будь-який. В інтернеті є списки цих таборів для біженців. Ви можете в будь-який їхати напряму, який ви хочете. Чи залишитесь ви в цьому таборі, чи залишитесь ви в цій землі? Скоріш за все, ні. Чому так? Тому що це первинні табори, в них ніхто не залишає. Наприклад, Бохум зараз взагалі нікого в себе не залишає. Якщо ви приїжджаєте в табір в Бохум в НРВ, вас відразу там в той же самий день направляють в іншу землю. В інших таборах ситуація майже така сама, з виключенням на те, що ви можете там пару днів чи тиждень посидіти, поки вас не направлять в вторинний табір, де ви будете очікувати оформлення документів і перерозподілу в інші табори або ж вже пошуку соціального житла. На даний час дуже багатьох відправляють, неважливо, в який табір ви приїжджаєте, дуже багатьох зараз відправляють в землю Бранденбург, туди на кордон з Польщею. Чому так? Ну, не знаю, тому що Німеччина визначає завантаженість там земель, і вони самі постійно це змінюють. Цей процес постійно змінюється. Те, що місяць було назад, воно там через вже тиждень може бути неактуальне. От, тому важливо розуміти, що навіть дане відео може бути неактуальне вже там через пару тижнів. Але станом на зараз інформація ось така. І дуже важливий момент перед тим, як ви їдете в табір. Пам'ятайте, що коли ви приїжджаєте в табір, вас обов'язково перерахують всі кошти і запишуть всі ваші банківські картки. Це дуже важливо. Тому, щоб в подальшому не було проблем в джоб-центрі, да, що в таборі у вас там виявили якусь суму, а в джоб-центрі ви про це не сказали. Пам'ятайте про це, що приїжджаючи в табір, у вас обов'язково перерахують, попросять вказати, показати все, що у вас є в гаманцю, все, скільки у вас там накоплених зараз при собі грошей. От, пам'ятайте, що це все буде фіксуватися, тому думайте, скільки ви будете при собі мати грошей, їдучи в Німеччину. Це дуже важливий момент. В принципі, ось так. Німеччина зараз приймає, проблем ніяких немає. От, але куди ви попадете, друзі, Це стане відомо лише в процесі того, як ви пройдете первинний табір, вторинний, і може вже на третьому етапі вам буде зрозуміло і вам скажуть, куди ви попадете. От. А так, щоб приїхати, куди я захочу, друзі, такого вже давно в Німеччині немає. Німеччина перенасичена, тому, на жаль, є як є. Але Німеччина приймає, і то добре, тому що, в принципі, людей дуже багато. І взагалі у мене є таке побоювання, що рано чи пізно Німеччина поставить перед Європейським Союзом питання про те, що вона перенасичена українськими біженцями. От. Це дійсно поки що актуальне питання. Тому ось така ситуація, друзі. Тримайтесь, з повагою, ваш адвокат Демченко.